Всім привіт! Мене звати Настя. Сьогодні я розпочну експеримент та створю свої англо- та україномовні канали з шортсами для заробітку. З дві тисячі двадцять третього року YouTube нарешті додає повноцінну монетизацію Shorts та спрощує умови для входу у партнерську програму. Тепер для того, щоб підключити монетизацію, не потрібно набирати обов'язкові чотири тисячі годин перегляду, якщо ви викладаєте Shorts, а достатньо всього лише набрати десять мільйонів переглядів за останні три місяці. Тому мені здається, що зараз гарна нагода для того, щоб почати розвивати свій канал з шортсами, аби до кінця року виконати всі умови та підключити монетизацію. Тематик, де регулярно можна легко отримувати багато переглядів, є дуже багато. Це ігри, цікаві факти, фейкові факти, Reddit, оптичні ілюзії, огляди Тіктоку та ще багато іншого. Головною задачею тут, як і у TikTok, є максимальне утримання глядача. Але тут є один нюанс. Для того, щоб підключити монетизацію, ви не можете просто перезаливати хайпові відео з Тіктоку, тому що контент має бути авторським, і якщо ви берете вже якесь існуюче відео, вам потрібно як мінімум додати до нього свій коментар. Коли я почала шукати легкі ніші для себе, мені одразу захотілося робити багато каналів, і я вибрала для себе канали з цікавими фактами, ілюзіями та перекладом Reddit. Додатково, незважаючи на те, що в мене достатньо погана англійська, я вирішила створювати кожен канал одразу на двох мовах та регулярно викладати по два відео в день. Проте, після того, як я створила сценарій, відзняла усі відео та сіла їх монтувати, я відразу зрозуміла, що так багато відео в день я просто не зможу робити, і залишила лише варіант з ілюзіями, адже він найпростіший, та для створення таких відео думати взагалі не обов'язково. В результаті у мене вийшли відео такого типу українською та англійською мовами. Це точно здивує тебе. Зараз тобі здається, що ці кубики рухаються, але це не так. Зміна кольору обманює твій мозок, і він сам додає руху цим фігурам. This is gonna freak you out. Right now, the person on the left looks angry, and the one on the right looks calm. But try closing your eyes about ninety percent and you'll see they switch places, with the person on the left now looking calm, and the one on the right looking angry. Так, ви самі бачите, що моя англійська бажає кращого, але маємо те, що маємо. Головною причиною, чому для експерименту я обрала такі ілюзії, є те, що тексту тут мінімум і створювати їх дуже просто. дев'яносто відсотків часу витрачається на монотонне додавання тексту по словам. Наступного дня я почала викладати перші відео на повністю нові канали з нулем підписників. Два вранці та два ввечері. Подивившись результати в кінці дня, я побачила нуль переглядів на всіх відео та дещо засмутилась. Насправді я розраховувала на трохи інакші результати, більш схожі на TikTok, де, завантажуючи відео на новий канал, ти у перші декілька годин отримуєш максимально багато переглядів. Але алгоритми Ютубу працюють трохи інакше, та мої відео цілий день нікому не показувались. Проте, на моє велике здивування, прокинувшись вранці, я побачила, що деякі мої відео все ж таки почали набирати перегляди, та Ютуб почав їх просувати. Одне з українських відео набрало тисячу сімсот переглядів, а англомовне аж чотири тисячі чотириста. Ці перегляди мене дуже заспокоїли, і я зрозуміла, що роблю все правильно. І перегляди приходять на Ютубі не відразу, а потрібно почекати. Далі я продовжила так само знімати та викладати відео, та наступного дня результати були ще кращі. Одне англомовне відео набрало десять тисяч переглядів, а україномовне три тисячі двісті. Можливо, кращі результати пов'язані з тим, що у відео був заклик залишати коментарі, і я отримала триста сорок та двісті двадцять коментарів. І по ним можна зрозуміти, що українське відео іноді показується і росіянам, яким важко пройти і не зачепити українську мову, А в англомовному у мене є помітні проблеми з вимовою. Але я вважаю, що це як і мінус, так і плюс, тому що це додатковий привід написати коментар і просунути відео. На третій день експерименту результати були знову кращими за попередні. Англомовне відео набрало двадцять одну тисячу переглядів, українське дві тисячі. Як бачите, незважаючи на мою погану англійську, ідентичні відео набирають набагато більше переглядів та підписників, якщо їх озвучувати англійською. Далі я ще два дні викладала відео та загалом маю такі результати. Україномовний канал сто підписників та тридцять сім тисяч переглядів на усіх відео, а англомовний канал тридцять шість тисяч переглядів та шістдесят два підписники. Статистика по отриманню моїх відео була, на мою думку, непоганою. Наприклад, на українських відео в середньому вона складала сто сорок відсотків, а на англомовному каналі навіть трохи більше десь ста шістдесяти відсотків. Але чомусь останні дні експерименту YouTube перестав давати покази на цей канал. Чесно кажучи, я сподівалась на дещо кращі показники, але ці загалом непогані, враховуючи затрачені сили та час на створення таких шортів. І на одне відео в мене виходило приблизно двадцять хвилин часу. Єдине, що залишилось для мене загадкою, так це чому на англомовному каналі після таких непоганих результатів YouTube повністю перестав просувати відео, а на україномовному перегляди навпаки сильно зросли після третього дня. Тому експеримент з англомовними шортс я продовжувати не буду, а сконцентруюсь на створенні україномовного контенту. То ще як мінімум місяць кожного дня я буду викладати туди відео та потім поділюсь з вами результатом.